Наступний етап після того, як ми закінчили носіння капи, це йде встановлення ортодонтичних накладок. Для чого? Для того, щоб зафіксувати положення, яке ми отримали на капі. Як це виглядає? Не так. На даному фото ви бачите співвідношення верхньої і нижньої щелепи, які ми отримали на капі. Подальше нам потрібно якось зафіксувати дане положення, для того, щоб наш ортодонт розумів, як стоїть нижня щелепа відносно верхньої та як уберегти дане положення. Маємо ортодонтичні накладки чотири на одну сторону та чотири на другу сторону. Що дають ці накладки? За рахунок свого рельєфу пацієнт закриває чітко, як на капі, та далі наш ортодонт бачить, куди рухати, куди рухати зуби та як зробити так, щоб не втратити дане положення. Та сьогодні ми вам детально продемонструємо, як ці накладки виглядають в ротовій порожнині під час фіксації та після. По факту наша накладка виглядає чисто як коронка. Така, скажімо, керамічна накладочка, яку ми фіксуємо поверх зуба. Зуб не препаруємо, не трогаємо. Тобто ми прифіксували. Ось таким чином нам буде фіксуватися на зуб. І їх буде чотири штуки, які будуть тримати нам прикус положення, яке ми отримали на капі. Все, працюємо. Фіксація відбувається аналогічно, як і фіксація в певній мірі короночки чи накладки. Є протравка, є бонд, є цемент. Все стандартно. Ось. Вносимо цемент всередину і далі відбувається фіксація. Вона фіксується аналогічно, як керамічна накладка. Забираємо рештки і маємо красоту. І далі пацієнт ними користується, грубо кажучи, як своїми зубами. Кажуть пацієнти, що це краще, ніж капа.
Думаю, що так.
Далі ми зафіксували накладку, просвічуємо її, її до повного застивання цементу. Грубо кажучи, це повністю ми повторяємо фіксацію керамічної накладки. Тому ортодонтичні накладки — це така штука непроста. Вона займає великий об'єм роботи. Аналогічно наступний зуб. Протравили, обробили. І все аналогічно вносимо цемент. І далі у нас фіксація.
Так, ну що ж, у нас одна сторона зафіксована. Маємо чотири накладочки, провірили контакти, все добре, прикриваємо. Раз і відкриваємо. Все чітко закривається, відкривається. Пацієнт після стількох часу носіння капи вже чітко відчуває якісь лишні контакти, чи все нормально. Тому чітко закрилось, відкрилось, погнали фіксацію другої сторони. Ну що ж, ми зафіксували вісім накладок в боковій ділянці, провірили контакти, все чітко, як і на моделюванні техніка. Закриваємо. Відкриваємо. Закриваємо. Відкриваємо. І по закриттю також все чітко. Ось наші накладочки. І закриваємо. Відкриваємо. Положення точно таке саме, як і на капі, ми зафіксували на накладочках. Так, ну що ж, ми закінчили фіксацію. Все детально вам показали. Що хочу сказати, якщо все чітко зроблено, то в результаті ми отримаємо чітку оклюзійну картину. Та для нашого ортодонта ми маємо вже в певній мірі чітку м, таку схему, по якій він рухається. Тобто він має чітко фіксоване положення нижньої щелепи та фіксоване положення суглобів. Тепер ми будемо поступово вирівнювати верхні зуби під контролем даних накладок. Тому працюємо далі.